Для Украины минулый рік был нелегким, каже премьер-министр Микола Азаров, але прожили його гідно. Благодаря тому, что мы имели тверду поддержку президента прежде всего и парламента, правительство удавалось находить те решения, которые соответствовали той ситуации и в экономике, и в социальной сфере. Мірових фінансах у минулому році уряд працював над збільшенням зарплат. Це було пріоритетом у роботі, каже Микола Азару. Якщо на початку позаминулого року українці в середньому отримували 1900 гривень, то на кінець минулого середня зарплата зросла до 3054. Значительно менше почти на мільйон чоловік стало тих, хто отримує заробітну плату до полтори тисячі гривень. І прибавилось майже на мільйон. число наших людей, которые получают заработную плату свыше 3000 гривен. Это неплохо. Подвищение зарплат автоматично подвищило реальную купивальную спроможность населения. Пока мы еще не вышли на тот докризисный уровень, который мы имели по, реальному, по реальной покупательной способности. Нам надо потратить еще один год, 12 для того, чтобы мы вышли на вот такой докризисный уровень. Паралельно уряд працював над скороченням заборгованості із виплати зарплат. Ми получили в наследство 1 мільярд 737 і в результаті большої работы ми зараз її зменшили до 1 мільярда. У минулому році особливу увагу уряд звертав на розвиток сільського господарства. Україна зібрала рекордний урожай зернових, а Хмельницька область досягла найкращих результатів за роки незалежності і одні з кращих показників в агрогалузі загалом державі. Это была сознательна политика підтримки нашого технологія. Не Несмотря на то, что мы по цене на основные продукты питання не поднялись. Напротив, по своему ряду позицій, ми знизили ціни. ліцени неуминув Микола Азаров теми реформи галузі медицини застерігає, її потрібно впроваджувати акуратно і поетапно, щоб не зашкодити людям. У приклад ставить Хмельницьку область і особисто у голову адміністрації Василя Ядухом. Наголосивши, що на Хмельниччині жодні зміни у галузі медицини не відбуваються без особистої участі губернатора та згоди на це громади. Онґетні ні одного рішення не приймається без солосування е з, з людьми, ні одного. Говорит, вот если надо, я сам приезжаю в этот населенный пункт, собираю людей и обсуждаю, как нам лучше реорганизовать или эту больничку, или ФАП, или школу. И, говорит, вы заметили ни одной жалобы из Хмельницкой области. Действительно, это так. Головне завдання, яке на поточний рік поставив перед собою уряд, остаточно вирішити проблему енергетичної залежності України за словами Миколи Азарова, причиною багатьох проблем вітчизняної економіки є надзвичайно висока ціна газу більше одного мільярда доларів щомісяця, яку Україна змушена сплачувати Російській Федерації. Рішаємо проблему по ціні на газ. Ми знімаємо всі абсолютно проблеми на 2012 год. По большому счету, вот эти платежи за газ, они обескровливают нашу экономику. До 2011 год мы справились. Но в 2012 году мы ставим перед собой задачу эту проблему решить. Однозначно. А это спонукает с оптимизмом дивиться у майбутнем. Положа руку на сердце, я могу сказать откровенно и честно. Мы сделали все, что могли. В таких крайне неблагоприятных условиях воздействия всех внешних факторов, прежде всего, мы добились результатов максимально возможных. И это дает нам уверенность в том, что 2012 год будет уже годом увеличения реального благосостояния наших людей, реального развития нашей экономики. Юрий Куричка, Виктор Кривый, из Киева для информационного выпуска.